Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Сьогодні я проведу йога-практику для мобільності суглобів всього тіла. Цей комплекс можна виконувати як окремо, так і перед силовим чи кардіотренуванням. Ми розігріємо опорно-руховий апарат, покращимо його функціональність та знизимо ризик травм. Перед початком поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних тренувань. А тепер почнімо! Без належного догляду опорно-руховий апарат з часом втрачає свою функціональність. Це може проявлятися скутістю рухів та болем у суглобах та хребті. Щоб протидіяти цьому, підтримуйте свою фізичну активність та доповніть свій раціон колагеном плюс від Вансітон. Додатковий вміст магнію, кальцію, вітаміну Д та інших вітамінів і мінералів покращує стан кісток і сполучних тканин рухового апарату, захищає від травмувань та сприяє покращенню рухливості. А за промокодом FITGUIDE замовляйте Колаген Плюс зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі. Ми починаємо наше заняття, сидячи на гомілках з напівобертів головою. Повертаємо голову вправо і через праве плече, через грудну клітину доносимо підборіддя до лівого. Ще так повторюємо. чотири, три, два, один. І переходимо на повний оберт голови. чотири, три, два, один. Через центр вниз, в іншу сторону. чотири, три, два. Останній раз, витягуючись за маківкою доверху, закінчуємо. Виштовхуємо наші долоні до сторони, розслабляємо задню поверхню шиї і плече. І ми наче починаємо стряхувати себе в воду, або можете собі представити, наче ви кидаєте якісь м'ячики маленькі донизу, але різко. Працюють тільки лише пальці рук. Ми зробимо з вами таких швидких тридцять два рази. Ще двадцять п'ять. Ще двадцять. п'ятнадцять. десять. дев'ять. п'ять, чотири, три, два, один. Ми розширюємо наші пальці і починаємо вивертати грудну клітину доверху, допомагаючи собі підборіддям, іначе допомагаючи собі долонями, завертаючи себе назад. З видохом, завертаючи себе долонями вперед, ми підборіддя починаємо як можна ближче притягувати до грудної клітини, довертаючи все це долонями. Повторимо ще п'ять разів. п'ять вдих. З видихом від долонь закриваємося, підборіддя на грудну клітину, скруглюємося в грудному відділі і долонями собі допомагаємо. Чотири. Вдих. З видихом закриваємося. Три.
Видих. Два. Видих. На вдиху повертаємося і кладемо долоні на стегна. Тепер ми кладемо великий палець лівої руки у долоню, закриваємо всіми чотирма пальцями і робимо інерційні поштовхи долоні назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер ми вкладаємо ребро лівої долоні поміж лопатками і кладемо праву долоню на ліве вухо. Вдих і з видихом обережно, наче повисаємо на голові. Ліве плече, при цьому ми максимально штовхаємо донизу, розслабляємо шию нашу і ні в якому випадку ми не штовхаємо силою голову, ми просто трішечки повисаємо на ній у розслабленому стані. Ще чотири, три, два, один. Обережно знімаємо руку, повертаємо спочатку голову, потім долоню. І все повторюємо на іншу сторону, направо. Вісім разів поштовхів назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вкладаємо долоню поміж лопаток, як умога ближче до голови, ліва долоня на праве вухо, вдих і з видихом послабляємо. І тримаємо це положення. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно знімаємо долоню, повертаємо голову, обережно повертаємо руку. Тепер ви, продовжуючи сидячи на гомілках, виштовхуємо долоні до сторони, повертаємо праву долоню доверху, ліву донизу. І починаємо наче збирати наші пальці разом. Вдих і з видихом, провертаючи себе у плечових суглобах, ми міняємо сторони. Таких ще повторимо вісім, міняючи сторони, міняючи лікті місцями. Ще шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повертаємо так, щоб правий лікоть був зверху, лівий знизу. Беремо себе долоня об долоню, коліна по сторонам, стопи разом. І не підіймаючи таз від стопи, ми починаємо обережно нахилятися донизу. Нахиляємося донизу, розслабляємо голову і починаємо нижній лікоть виштовхувати вверх. Тримаємо вісім, Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розслабляємося і, виштовхуючись від верхнього ліктя, повертаємось обережно. Руки міняємо сторонами. Вдих. І з видихом обережно опускаємося донизу. Починаємо виштовхувати правий лікоть доверху. Тримаємо це положення вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих. І витягуємося вверх за верхнім ліктем. Добре. Можна трошки струсити руки, долоні, і ми починаємо далі працювати з нашими зап'ястками. Ставимо наші зап'ястки під плече, коліно десь примірно під таз. І ми починаємо колові оберти від правого плеча по колу. Вдих і з видихом, наче навалюємо себе вперед. Вісім. Але ваші зап'ястки весь час притиснуті до підлоги. Шість. П'ять. Малюємо якомога більше коло. Чотири. Три. Два. Один. І все те ж саме від лівої долоні, від лівого плеча. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Максимально втискаємо зап'ясток ваш, особливо лівої долоні, у підлогу. Чотири. Три. Два. Один. Добре, тепер розташовуємо зап'ястя так, щоб вони дивилися один на одне. І починаємо виштовхувати плечі із сторони в сторону, таким чином, щоб зап'ястя знову ж таки не відірвалося від підлоги. І ще продовжуємо. Чотири, три, два, один. Добре, тепер повертаємо пальці один до одного, зап'ястя дивляться в сторони і продовжуємо ті ж самі рухи, знов не відриваючи наших зап'ястів. Ще чотири, два, один. Добре, можете трохи скинути напругу з ваших зап'ясток і пальців. Тепер ми ставимо зап'ястя під ваші плечі, але так, щоб вони дивилися чітко вперед. І мізинці були паралельні один одному. Тут зараз може бути трохи комусь важко, тому я роблю повну амплітуду і сідаю тазом на стопи. Ви можете робити це в такому положенні. Наприклад, ви станете на коліна і починаєте тягнути таз донизу так, поки зап'ястя не відриваються від килима. Це може бути така амплітуда. Може амплітуда бути ширшою. Якщо вам дуже складно, ви можете ближче підійти зап'ястками до колін.
Тоді ви зможете поставити таз на стопи. Але хто відчуває, що може рухатися далі, тоді вишагуєте трошки вперед, робите вдих і з видихом обережно кладете таз на стопи. І таких ми повторимо ще сім разів. сім. Обережно і дуже м'яко. шість, п'ять, чотири, три, два, один. І залишимось тут на вісім секунд. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, тепер ми зробимо компенсацію після цієї вправи. Можете знову трошки струсити ваші пальці, зробити напівоберти зап'ястями. Добре, положення коліна тазу таке ж. Тепер, увага, щоб ви все зробили правильно, ми ставимо праву долоню тильною стороною під ваше ліве плече. Лівою долоню ми накриваємо праву. Робимо вдих, тобто у вас долоні під вашим лівим плечем, права долоня знизу. Ми робимо вдих і з видихом починаємо зміщатися вліво, надавлюючи лівою долоню на праву. І ви відчуваєте легке відтяжіння по тильній стороні правої долоні. Добре, обережно. Перекладаємо долоні місцями. Ліва долоня під праве плече, права долоня зверху. Вдих, повертаємося в перпендикулярне положення і зміщаємося вправо. Ліва долоня знизу. Тримаємо шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, повертаємось, трохи знов скинули напругу і ми починаємо роботу над тазостегновими суглобами. Для цього ми сідаємо у положення на наші стегна. У нас буде комбінація із п'ятнадцяти рухів. Спочатку давайте почнемо з лівої ноги. Ми підтягуємо праву п'ятку до лобкової кістки і ліве стегно, наче відкриваючи назовні. Таких п'ять, чотири, три, два, один. Тепер все те ж саме, тільки стопа над коліном і трошки додаємо нахил. п'ять, чотири, три, два, один. Ускладнюємо, кладемо зверху над коліном, підштовхуємо, підштовхуючись правою стопою і виштовхуючи себе долонями у маківку вверх, іначе приближаючи грудну клітину на гомілку. І повертаємо назад. Таких ще чотири. Вдих з видихом виштовхуємо. Три, два. І останній раз. Добре, все те ж саме повторюємо на іншу сторону. Починаємо з правої стопи. П'ять, чотири, три, два, один. Стопа над коліном. П'ять, чотири, три, два, один. Над коліном і до себе, виштовхуючи в маківку. П'ять, чотири, три, два. І останній раз. Добре. Тепер наша права нога буде опорною, нижньою. Ліве коліно над правим, стопа біля сідниць. Вдих і з видихом виштовхуємо себе в маківку і наче у діагональ. Вдих і з видихом ми подаємося в нахил і міняємо сторони. Дев'ять ще. Вісім. Тут працюють і колінні суглоби, і тазостегнові. Вісім. Це було сім. Вибачаю, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Трошки скиньте напругу. І ми починаємо ще допрацьовувати наші плечові суглоби, колінні трошки та наші зап'ястки. Ставимо долоні назад. Якщо буде дуже складно або десь дискомфорт у зап'ястках, тоді повернете пальцями вперед. Ми десь ставимо на дистанції приблизно ваше нижнє передпліччя. Стопи на рівні ваших колінних суглобів, робимо вдих і з видихом таз виштовхуємо вверх і ваш погляд уверх. Вісім. Вдих з видихом наверх. Сім. Лікті м'які. Шість. П'ять. Видих. Чотири.
Три, два. І затримались наверху, виштовхуючи від стоп себе у сідниці. Тримаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, з цього положення ми переходимо у положення зап'ястки коліна під таз, і ми робимо з вами останню зв'язочку. Навіть можна колінки зібрати разом. Ми виштовхуємо нашу праву ногу назад і починаємо оберти стопою назовні. вісім, сім. Тримайте ваш поперек за допомогою сильних м'язів кору. Ще чотири, три, два, один. В іншу сторону, всередину вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вільна стопа, вдих, витягуючи за підборіддям і стопою, з видихом підтягуємо коліна до голови і з видихом виштовхуємо стопу за коліно, праве коліно зверху, ліве знизу. Виштовхуємо стопи в різні сторони і починаємо зміщатися тазом назад поміж стоп. І тут просто відпочиваємо, тримаємо це положення п'ять, відчуваємо легке витяжіння, а може в когось і нелегке у тазостегнових суглобах, розслаблені м'язи спини та хребці. чотири, три, два, один. Повертаємося у вихідне положення. Збираємо коліна разом, працюємо на іншу сторону. Виштовхуємо ліву стопу і починаємо вісім обертів назовні. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Всередину вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, витяжіння за підборіддям і стопою. З видихом підтягуємо коліно до підборіддя, виштовхуємо ліву стопу за коліно, ліве коліно спереду, праве позаду, стопу якомога ширше. Виштовхуємо таз назад, тут відпочиваємо. Ще тут тримаємось чотири, три, два, один. Повертаємось, сідаємо у вихідне положення, як на початку тренування. Робимо глибокий вдих, видих. І ще один раз вдих. І з видихом збираємо наші долоні намасте, прикриваємо очі. Дякую вам. Намасте. Пишіть у коментарях, як ви почуваєтесь після нашого тренування. А також поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!